Всім привіт, друзі! Це канал неймовірні_ua. Сьогодні незвичний випуск. Поговоримо про місто-герой Ірпінь, а саме його відбудову і те, що болить самих ірпінчан. Ця тема дуже важлива, про неї, на жаль, дуже мало говорять, тож дуже просимо підтримати нас вподобайкою, щоб більше людей могли побачити цей випуск. Поїхали! Ірпінь найбільше постраждав в Київській області від кацапів. Тут точилися страшні бої, не буду вам пересказувати, ви самі бачили усі ці страшні кадри. Було зруйновано понад півтори тисячі приватних будинків і п'ятсот багатоповерхівок, тридцять дев'ять з них зруйновано вщент. Без житла залишилося понад шістнадцять тисяч людей. Ви тільки уявіть, друзі, шістнадцять тисяч. Що змінилося за рік? Міська рада разом з благодійниками вже зробили понад вісімдесят відсотків поточних робіт. І це справді так, ми можемо це побачити. Майже весь Ірпінь був без вікон, дверей та криші. Зараз же підшаманили фасади, пофарбували, поміняли вікна і як нічого не було. Мій будинок теж був пошкоджений вибуховою хвилею. Повибивала усі шибки, але під Новий рік міська рада поміняла нам вікна. Лише у пам'яті людей залишився увесь той кошмар. Відбудували понад триста багатоповерхових та за сто двадцять приватних будинків, але тисячі людей досі без криші над головою. А ось, до речі, приватний сектор, і тут практично усе зруйновано вщент. Це ваші будинки, правильно?
Частково дав кожного свій будинок внаслідок попадання е, боєприпасу, який призвів до пожежі. Оскільки будинок у нас загальна одна конструкція, все воно пішло по кругу і знищило повністю весь будинок. Ми всі бачимо, що відновленню не підлягає, а підлягає демонтажу і заново відбудови.
А скажіть, будь ласка, можемо прийти подивитися? Ви власниця саме цього будинку.
Да, це перший раз побачила, що кастрюлька, яку другого березня залишила на плиті з гречневою кашею, вона ще стоїть. Ми сюди взагалі з Донецька перебрались в чотирнадцятому році. І дуже важко, ну, дуже важко, коли а, навіть такі моменти, да, коли ти згадуєш, що ну, у нас дорослі діти, там доньки двадцять років, сину чотирнадцять, у нас не залишилось жодної дитячої фотографії. От, ну, взагалі жодної. Навіть ті архіви, які були в ноутбуці, вони згоріли разом з ноутбуком. Ну, тобто, от все залишилось тут. Ну, пустота. Пустота і все. Діти казали, ой, я думаю, що там внизу вигоріло, а в нас в кімнатах там все ціле, там навіть все є. От я, я точно відчуваю, що там все класно.
А це все, що у вас зберіглося.
Да, це у нас зберіглося.
Кілька, кілька тарілочок.
Да. Тут у нас була кухня, е- холодильник, там Посудомоєчна машина, пічечка. Навіть он знекорений, знепокорений телевізор.
Ви кажете, в чотирнадцятому році переїхали з Донецьку, звідти теж тікала, я правильно розумію, від руського міра?
Да, ми в чотирнадцятому ми так на- накаталися. Ми і в Запорожжі жили, і потім Білосарайська коса, це така там, ну, біля моря. А потім вже поїхали в Ірпінь. І оце тут почали нове життя в Ірпіні. Це вже у нас буде третє нове життя. Болить то, що нікому це не треба. Ну от до нас нікому діла нема. А, навіть от вісім сімей, да? Ніхто взагалі про них нічого не спитав. Де вони, що вони, де, де вони живуть, як вони живуть, що з ними.
Є житло у вас?
Нікому нічого. Зателефонували влітку, да, там сказали, що запишіться на модульний будинок. Ми поїхали, ми записались. Я кажу, ну давай запишемось, ну а вдруг от взагалі не буде можливості там е, десь жити, е, бо ми живемо в квартирі мами. Ми зараз там в однокімнатній квартирі в чотирьох, з трьома тваринами, <laughs> з двома собаками, з кішкою, ну якось там намагаємось, ну, е, про той модульний будиночок теж, ну, нічого, ніхто нічого нікому не каже.
Ось ваш будинок, так?
Так, оцей будинок.
Ось це приліт був, правильно?
Так, ось тут був приліт у вікно, е, скоріш за все, запалюючим снарядом. Е, он в той угловий крайній високий також був приліт. І сюди приліт був, і, ну, зайнялась пожежа, вигоріла також он за забором машина є, стоїть ще одна згорівша. І, скоріш за все, що це стало причиною оцих прильотів і пожежі.
Угу.
І стіни потріскані, і вигоріла вся комунікація, весь газ. Ми тут прожили рік рівно. Взяли ще кредит у банку на десять років. І рік пожили, рік і два місяці. Ми. А збирали на це все, ну, це за все життя. двадцять четвертого лютого, там, ну, коли почалося все в Гостомелі, наче трохи притихло під кінець дня, то я з сім'єю евакуювалися ми в Макарівський район, це до тещі. Через три дні заїхали туди окупанти. Опинились ми в окупації. Проїжджав був танк, щось йому не сподобалося в нашому будинку, що в нас висіло, ми ж окна зашторили, трохи кулеметною чергою, то чуть бабусю нашу не застрелили, оскільки куля залетіла через вікно і по хаті отак
Чи мали ви особистий діалог з кацапами?
Мав, мав. Началась так звана зачистка. Ховалися ми в погребі в льосі, зачинили двері, все закрили, але вони виломили, зайшли, це були десантники. Достали, всіх обшукали, забрали телефони. Дітям приносили конфетки дітям. А ті конфетки – це з розграбованого магазину, тому що наклейки були з нашими цінниками, з усім. Спілкувався я навіть е- особисто з двома цими головними, які фігурують по Бучі, які розстрілювали, ну, під їхнім там якась бригада кемеровська, там полковник і подполковник є. Підходили до них, виходили, ризикували життям, дайте виїхати, дайте коридор. Каже, ні, ви стаєте з нами завтра в колону і їдете на Білорусь. А кажу, ну нам Білорусь ні до чого, ми там нікого не знаємо. Тоді лишаєтесь тут і що з вами, що буде, що буде.
Чи було страшно? Адже вас могли в будь-який момент розстріляти. Ви бачили, як вони від...
В, люби, в нашому селі розстріляли біля тридцяти молодих хлопців. Але ми вчасно виїхали, потім уже повернувшись, хата знищена. Біля нас сиділи ж, ну, стояв Б Т Р, стояли, сиділи, зайняли хату рашисти. Ну, і там гостювали. Вони як виїжджали вже з села, втікали, то хату знищили повністю. Ну, весь двір, все. Тобто станом на зараз е- ні в дружини, ні батьківської хати немає, ні того, на що ми копили і стремилися, от у вигляді цього будинку також немає.
Як виживаєте зараз?
Важко виживаємо, оскільки немає надії, живемо на, на орендованому, на орендованій квартирі, оскільки немає ніяких перспектив, хоча б, так сказати, натяку на те, що якісь будуть плани на цей будинок. А так він стоїть собі, стоїть. Вони всі сюди приїжджають, це основна дорога. І самі керівники місцевих органів самоврядування, і ці ж гості. Ну, якось так.
А що таке вісім сімей? Ну, шістнадцять-двадцять людей, да. вісім, дякую. А якщо це сто п'ятдесят квартир, то це понятно, що це, ну, більш масово, більш, більш ефектно. І, ну, навіть всі, там ми питаємо, так, а що приватний ц-, сектор у останню чергу.
Всі ми знаємо, що Ірпінь – це пригород Києва, в якому мати свій будинок – це є досить престижно. І виходячи з того, якщо ти маєш будинок свій в Ірпіні, якщо ти його купив або сам побудував, то в тебе теоретично є, можуть бути кошти і на його відновлення, і на те, щоб побудувати його заново. А не тут то було. Ми всі прості люди, в нас немає своїх, так сказати, статків. Якби ми дійсно були такими, ми б вже самі його давно відбудували. І, а є люди такі, як я і мої сусіди, які брали кредити для того, щоб його довести до ладу. І Створити умови, щоб можна було там жити.
Частина Ірпеня зі сторони Гостомеля, вона зруйнована найбільше. Тут точилися страшні бої. Зруйнований майже кожен другий будинок. А ось славнозвісні ірпінські липки. Ж К, який став найбільш впізнаваним постраждалим будинком Ірпеня. Це була дуже гарна забудова. Лише за рік сюди привозили близько сотні європейської еліти. Будинок навіть став такою фотозоною для іноземців. Сюди було два-три прильоти зі сторони воєнного госпіталю. Один з них і спричинив пожежу, який нічим було гасити. І ось ми бачимо, що будинок поки не відбудовують. Цікаво знайти господарів дому. А ви з цього будинку?
Так, доброго дня.
Це було шістнадцятого березня, відео нам вислали, коли будинок почав горіти.
Він придатний?
Да. Експертиза показала, що він придатний для відбудови, частинку, яку потрібно там знести і відновити, але він придатний для того, щоб його відбудувати.
Так а що, відбудову вже почали чи ні? Щось вам кажуть, обіцяють?
Ні, кажу, дуже велика сума коштів на це потрібна, і на даний час у місті цих коштів немає. Саме перше, з чим ми стикнулися, це було експертиза. Да. Жителі будинку скинулися грошима, самі зробили. Тепер настає питання проєктно-кошторисної документації. Це теж великі гроші. Це, ну, перша сума, яку нам назвали, це сімдесят тисяч євро. А потім уже після цього тільки будемо знати, скільки потрібно коштів на відбудову.
Покажете, в якому стані зараз ваші квартири?
Так, а вже ж.
Та ще рік тому тут вирувало життя.
Оце наша квартира, так. Верніше, що від неї залишилось? У нас вона горіла, вигоріло абсолютно все. сорок мішків просто пепло. Попіл, просто попіл був. Тут ми жили, тут дітки спали, трошки далі була наша, наше ліжко. І нічого не залишилось. Все чорне, все вигоріло. Над нами були мансарди. Тепер їхній пол – це наша, <laughs> наша стеля. І поки там нічого не зроблять, і в будинку нічого не можна робити. Ви ж бачите, все заливає водою.
Вас не було вдома, коли це все почалося?
Ні, ми двадцять четвертого виїхали. Не мішаю вам, але так вийшло, що ми були посередині. З однієї сторони були Бородянка, з іншої сторони був Ірпінь, Гостомель. І двадцять п'ятого числа ми вже вибухи чули в Бородянці. Діти почали плакати, що вони бояться. Прийшлося піти в підвал, там в школі було обладнано, і ми пішли.
Згадується той момент просто.
Тут ми проживали.
Це у вас двохкімнатна квартира, правильно?
Двохкімнатна, да. У нас троє дітей.
Ой-ой-ой-ой.
Прожили ми тут щасливих шість років. Тут дитяча кімната була, а це наша була кухня. Тут стояв диван. Всі свята, новорічні, дитячі ми проводили саме тут. Тут гарний такий краєвид був, сосновий ліс, ми часто з дітворою там гуляли.
Я так розумію, це звідти летіло все сюди, з воєнного госпіталю, тому що вони там переховувалися.
Так, так, да. Да, так, тут поряд військовий госпіталь. Ми двадцять четвертого зранку проснулися, зібрали речі і виїхали до батьків в Черкаську область. І там уже пересиділи ці страшні моменти. Зараз ми в Києві проживаємо в двохкімнатній квартирі. З роботи співробітник дав житло. Ми зараз там проживаємо. Відчувається біль. Дуже, дуже страшно, що ми залишились без житла.
Який тут найкращий спогад?
Дитячі новорічні свята. Коли діти прикрашають... Може, це який жах. Коли діти прикрашають ялинку, а потім ми зустрічаємо, вчимо вірші новорічні, зустрічаємо нового року, Діда Мороза, сідаємо за стіл і зустрічаємо Новий рік. З часом я видалила відео і фото, тому що дуже боляче дивитись на це все. Що було життя і немає. В цій квартирі нічого немає.
А це квартира над вами.
Да, це квартира над нами. Сусід за дві неділі до двадцять четвертого лише обставився меблями, скупив все. Нова, нова кухня, новий шкаф, все нове. Він пожив з ними дві неділі всього. Да, і поки в нас не буде накрито, ми не можемо нічого далі внизу робити.
Ось воно все і тече до вас, до по всіх квартирах.
Да, ми трошки літом пробували, щоб закрити, щоб воно не текло, але, як бачите, результату не дало.
А зараз еліту возять до вашого дому?
Так, возять всі, всіх, кого привозять сюди, Бучі, всіх привозять до цього будинку, тому що цей район, він сам по собі весь такий самий зруйнованіший, да, найбільш пострадав який.
Найбільше постраждав.
Утім, поки ніяких дій не приймає влада щодо вашого будинку. Це кошторис, грошей немає, правильно розумію?
Да, да. Управління О С Б Б наше регулярно їздить, переговори ведуть, шукають благодійників. Ну, поки.
Результату немає, так?
Ну, були незначні суми, е, там десять тисяч, дві тисячі, ну це капля в морі.
Так, війна ще триває, та цих людей можна зрозуміти, адже вони залишилися просто на вулиці. Закликаю міську раду, благодійників, зверніть увагу, ці люди дуже потребують допомоги.